15 років тому у Бердичеві утворилася невеличка група, якій згодом було призначено стати однією з прикрас у танцювальному калейдоскопі ансамблів міста. Дитина завжди повинна бути відкритою для добра і любові, що приходять ззовні. Більш того, її душа сама має виробляти ці добро і любов. Мистецтво хореографії може допомогти дівчатам і хлопцям заворогувати з байдужістю, черствістю, несмаком. Непросте завдання поріднити їх з цим мистецтвом взяли на себе педагоги Тетяна Самойленко та Зоя і Олексій Резванюки. Вони одразу вирішили, їхня творчість має приносити людям радість, тож групу так і назвали.
Кажуть, що доля людини в її імені. Ваш колектив має надзвичайно приємну, світлу назву, приємне світле ім'я. І ось уже 15 років колектив є великою радістю для вихованців. Уже навіть деякі випускники із радістю пішли у життя з вашого колективу і передають це мистецтво з ним далі протягом свого життя будуть нероздільними. Ви є великою радістю для батьків вихованців, ви є великою радістю для кожного бердичівлянина.
Скільком дітям трійка педагогів відкрила світ народних танців України і світу, сказати важко. Нині у зразковому ансамблі народного танцю «Радість» Центру позашкільної освіти імені Олександра Разумкова займається понад 60 юних артистів. Ходять туди і ті, кому 15, і ті, кому 6.
Бабушка приводить кожен день сюди, якщо воно не закрите. І я танцюю сам безплатно. І коли я хорошо виступлю, мене будуть показувати по телевізору.
Чи подобається тобі взагалі ходити сюди?
Подобається. Бо я танці дуже-дуже люблю сильно.
А що саме в танці тобі подобається?
Танцювати.
Як і в багатьох інших творчих колективах, роки існування «Радості» були насичені нелегкою працею та пошуками. На шляху ансамблю вистачало перемог, зустрічалися й невдачі. Перші давали впевненість у тому, що артисти обрали правильний шлях, останні, що відпочивати на лаврах ще зарано. Міцна дружба, взаємоповага, спільне прожиття і переживання творчого процесу зробили свою справу. Керівники і вихованці «Радості» пишаються атмосферою, що панує у колективі.
У нашому ансамблі я займаюся 10 років і вважаю, що це дуже великий термін мого життя. На жаль, я не змогла зв'язати свою професію з танцями. Зараз я дуже вдячна вчителям за те, що вони навчили мене танцювати, вклали у мене такий дар танцю, Великий їм уклін і велика їм подяка за те, що вони з'явилися у моєму житті.
У скарбничці ансамблю стільки медалей, дипломів та грамот, що вистачило б на пару-трійку колективів. Радість десятки разів оголошували лауреатом, дипломантом, призером і переможцем. Завдяки вихованцям Самойленко-Резвенюків слово «Бердичів» гриміло різними куточками країни. За все це їм дякували на урочистому звіті.
Танцювальному колективу 15 років – це вже вагомий відрізок часу, це час репетицій, наполегливої праці, це час успішних виступів на великих і малих сценах. Я бажаю вам творчого довголіття, щоб ваші учні, ви бачили в них своє продовження, щоб вони вас радували і далі, і щоб для них хореографія і танець став частиночкою життя.
Іменинникам презентували цукерки, іграшки, фотографії. Міська влада вручила танцюристам сертифікат на придбання сценічного взуття. У певній мірі, впевнені бердичівляни, все це допоможе учасникам радості й надалі дарувати усім життєдайну силу, красу і грацію танцю.